Що там?
Щось схоже на грибочок.
Стільки грибів в нашому житті не вистачає.
Вау.
Яка прелість?
Це глянь, це, це як е, шапочка е, така е, снігова і, ш- і шарфік.
Файні охайні.
Ну, тому що вони як феєчки.
Е, слухайте, ну. Класний функціонал, у них усіх класний, матеріал дуже приємний.
Да, і гарні.
Вони всі з- я б я б їх е, зробив якусь окрему категорію, яку б назвав просто е, дорожні гаджети для твого задоволення.
Значить, е, знову ж таки, це типу, типу варіант міні-мікрофончик або е, віброкуля з елементом мікрофона. Е, в цьому випадку дуже гнучка голівка, типу вона повністю на 360 е, прокручується. Е, це добре, тому що можна знову ж таки під будь-яким кутом його тримати. Дуже красивенький. І мені, ну коротше, якщо чесно, воно супер умілітельно виглядає. Я е, купувала б їх навіть просто тому, що це супер гарно. Коротше, це отакий знаєш, подружацький подаруночок для подружаньки е, подарувати щось красиве.
Якщо ви коле- колекціонуєте якісь гриби, то ось, будь ласка, вам до колекції. В гарному чохольчику.